До речі, комусь здається, що війна от-от закінчиться, може вам так здається? Припиніть так вважати, бо, по-перше, у свіжому звіті Інституту вивчення війни чітко сказано, що так звана Росія збільшує запаси ракет і виробництво безпілотників, адаптує їх до реалій на полі бою з метою ведення затяжної війни. По-друге, наша розвідка підтверджує, що на так званій Р Ф ніхуя нема бажання завершувати цю їбану російсько-українську війну. Вони планують нові наступальні операції нахуй, вони збільшують масштаби постійних блядських обстрілів. Вони ні на що не погодилися у Стамбулі, крім обміну. Я розумію, що всіх уже пиздець як заїбала ця війна, що всім хочеться спокою замість постійних повітряних тривог, блядь, але втеча у світ ілюзій нікого не врятує, треба зважати на реальність. Похуй, наскільки б вона не була неприємною чи пиздаватою, інакше пиздець буде ще дужчий.